Сцену чемпіонів другої ліги ХФЛ команду ФМ2.
Забила 94 м'ячі та пропустила 35 голів.
Також ця команда відзначилась другим місцем в літньому кубку номер 2.
Привітаємо команду «Факел».
Запрошується команда, яка зайняла друге місце в чемпіонаті ХФЛ першої ліги, команда If United.
Команда If United. За сезон ця команда здобула 16 перемог, 2 нічиїх, 4 поразки. Забила 119 м'ячів та пропустила 38 голів. Привітаємо команду з другим місцем в чемпіонаті ХФЛ.
Чемпіони ХФЛ першої ліги сезону 2012 команда Energy.
Під час цього чемпіонату цю команду не змогла здолати жодна команда. Energy закінчила сезон без жодної поразки в своєму активі та з 18 перемогами і 4 нічиїми. Ця команда змогла відзначитися 82 забитими м'ячами.
Привітаємо ще раз наших представників команд Вищої ліги.
Нагородження команду, яка здобула третє місце у вищій лізі, команда «Спартак-91».
За сезон відзначилися 80 забитими м'ячами, 16 перемог в 22 матчах. Також ця команда відзначилася другим місцем в літньому кубку ХФЛ номер 2.
Команду, яка здобула друге місце в вищій лізі, команда «Бистриця»,
Команда «Бистриця» за сезон відзначилася 85 забитими м'ячами. Отримала перемогу в 16 матчах з 22.
Хочемо також відзначити, що ця команда в минулому сезоні виступала в першій лізі і відзначилась там бронзовими медалями. І за досить короткий час вона змогла досягти таких високих результатів.
Чемпіони Християнської футбольної ліги сезону 2012 команда «Зоря».
Яка ще за турнір до завершення чемпіонату утвердила своє чемпіонство. Це команда «Зоря». Давайте привітаємо їх.
Команда здобула 18 перемог в 22 матчах та 2 нічиї. Забила найбільше голів в чемпіонаті – 135 м'ячів. Також ця команда відзначилася першим місцем в літньому кубку номер 2 та третім місцем в літньому кубку номер 1.
Я вам чесно скажу, якщо ви, кожен от поставите Бога на перше місце в своєму житті, ви самі побачите, як вас Бог буде благословляти, хлопці. Я це сам пережив.
Медалей та Кубку ХФЛ запрошуються переможці команда Вок Прайд.
Прізвисько цієї команди «Чорні леви», які керуються слоганом команди «Переможна хода буде нашою». Нарешті їхня мрія здійснилася і вони йдуть до вручення нагород в кубку.
Також ця команда відзначилась першим місцем в літньому Кубку ХФЛ номер 1 та в Кубку співдружності, з чим ми їх також вітаємо.